Царюй нам, Христе, і тепер, і завжди. Сьогодні святкуємо це свято Христа Царя Всесвіту. Чекаємо на Його царювання, чекаємо на Його прихід, бо вже наступна неділя, то це вже буде перша неділя Адвенту, Різдвяного посту. Адвент, тобто очікування на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Адвент. Adveniat regnum tuum, говоримо в Отче наш по латині. Нехай прийде царство Твоє, regnum tuum. Adveniat, нехай прийде. Чи ми дійсно бажаємо, щоб Його царство прийшло сьогодні, тепер і назавжди? Чи ми бажаємо, щоб дійсно Він зацарював над нами? Чи ми хочемо щось самі в своєму житті взяти в свої руки? Напевно, все бажаємо мати в своїх руках. Бо часто забуваємо, хто насправді керує нашим життям, хто насправді баж, принаймні бажає керувати нашим життям. Але так виходить часто, що насправді ми самі є керманичами свого життя, або принаймні намагаємося бути керманичами свого життя. Як ті неслухняні діти, які вважають, що вони все знають, що вони все вміють, що вони, у них все, що вони розумніше буває за своїх батьків, чи за своїх вчителів, чи ще за когось. Але так не завжди виходить. Чи той, наприклад, водій, котрий порушує правила дорожнього руху, він теж вважає, що він знає краще. Буває, каже, хто поставив ці знаки, на що вони потрібні. І хоче керувати своїм життям. Хоче показати, що він краще знає.
Що він цар і Бог свого життя. Але пізніше стається, можливо, і непоправимо. Якась аварія і так далі. Або в житті щось стається таке, що потім людина нарікає: Боже, де ти був? Чому ти не прийшов мені на допомогу? Якщо ми не віддаємо важелі кермо в руки Бога свого життя, то він, він не є такий, котрий вириває з наших рук це кермо. Він дає, будь ласка, керуй. Так як той батько у притчі про блудного сина. Він відпускає свого сина в дальню дорогу, в дальню страну, в чужу, чужеземні страни і переживає за свого сина, виглядає його, але дає йому вольну волю, свободу дій. Бо він поважає, власне, Бог поважає нас, нашу волю, нашу свободу. Ми не є аж такими, як би сказати, невільниками Бога, бо ми створені на образ Божий і подобу Божу. І ми теж покликані до царювання, але вже в Царстві Небесному пізніше. Але, можна сказати, до співцарювання з Христом. Мені приходить на пам'ять такий малюнок, який ми використовуємо у євангелізації. Є таких круж... три кружечки. Перші, які означають наше життя. Перший кружочок – наше життя, кордони нашого життя, де намальований я, моє я, его, в цьому кружочку в нашому житті, а хрестик є поза кружочком. Тобто Христос є поза нашим життям. Це перша людина, тілесна людина. Так як говорить апостол Павло, що є тілесні, є душевні, а є духовні. Другий кружочок малюється... А, ще в першому кружочку є такі стрілочки, що справи в нашому житті є якби такі хаотичні. Ті стрілочки літають куди попадя.
Непідпорядковане життя Христу. В другому кружечку знову я. А, власне, знову забувся, що це я сидить на троні. Такий стільчик намальований, трон, і я є на троні. А Христос поза життям. А в другому кружочку знову я є на троні, але Христос вже є в моєму житті. Людина зустріла Христа, може щось знає про Ісуса Христа, може трошки читала Біблію, може має цю Біблію на поличці, але не відкриває її кожного дня, але навіть в неділю. В неділю буває, що приходить на службу, а буває, що не приходить, чи торгує на базарі, чи працює і так далі. Не виконує Божих заповідей, намагається їх виконати, але не виконує, бо вони їй час від часу не підходять. Бо він, власне, його я є на троні, а Христос під троном. І всі молитви, які ми молимося, навчилися, знаємо на зубок, може навіть катехезу мали на п'ять чи на одинадцять, кому як, на відмінно. Але пізніше, власне, бачимо, що життя цієї людини підпорядковане тільки їй самій. І Христос, Бог цій людині потрібен тільки для того, щоб він виконував її забаганки. Як та золота рибка в казці про старика і рибку. Що приходимо до храму, як той старик до моря, просити рибку про ще щось. Коли ця людина приходить до храму і молиться, щоб Бог виконав її бажання. Ніби церква це є якийсь сервіс. Хоча час від часу так і получається, що це є сервіс, де є, починаючи від хрещення, таїнства, сповідь, потім сервіс від похоронного бюро і так далі. І все одно, коли Христос є під троном мого життя, ці справи знову стрілочки намальовані, що вони є так хаотично. Не все є в порядку в житті цієї людини. Але потім третій малюнок, людина духовна, третій кружочок, де вже на троні Христос намальований під знаком хрестика, а літера Я вже під троном. І бачимо, ті стрілочки є так Не хаотично. Ці справи, які ми підкорили, своє життя підкорили Ісусу Христу, Богу нашому, Цареві нашому. І Він царює в нашому житті. І цікаво, на сьогоднішній день є, наприклад, в молитві Бревіарія години читань із творення Оригена священника, який цитує якраз сьогоднішнє друге читання послання до Коринтян, перше, перший лист до Коринтян. Можливо, і в кожному з нас останній ворог, тобто смерть, викоріниться, так що і в нас Христос буде говорити: смерть, де твоє жало, ад, де твоя перемога. Останній ворог. Бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги, цитую сьогоднішнє друге читання. Останній ворог, який буде знищений, це смерть. Коли ж підкорить все йому. Тут говориться, звісно, про другий прихід Ісуса Христа, але Ориген говорить про царювання в нашому серці Ісуса Христа. Ворог – це є гріх, коли останній ворог буде знищений. Гріх – смерть, який приносить смерть. Коли ж підкорить йому все, власне, в нашому житті, в нашому серці, в нашому, в нашій душі. Коли впустимо Духа Святого в наше життя, і Дух Святий, тобто Христос через свого Духа Святого, почне царювати в нашому житті. І, власне, для того є в церкві молитва до Духа Святого. Сьогодні зібрані в урочистість цю, задумаємося, чи дійсно всередині нас є Царство Боже, як говорить Христос, що в вас є Царство. Скільки є в нас правди та Божої любові, наскільки ми є відкритими на Духа Святого та Його дари. Святий Дух керує життям церкви, є душею церкви, зміцнює нашу віру і веде нас до святості, щоб ми своїм життям у вірі, а особливо дієвою любов'ю до ближніх, свідчили про Христа. І тоді вже, коли Христос буде царем нашого життя, Ми зможемо виконувати те, що почули в Євангелії. Я був голодний, ви прийшли, ви накормили до мене. Я був нагий, ви вдягнули мене. Я потребував допомоги, ви мені допомогли. І одного разу, хіба на цьому тижні, сталося так, коли я вертався після служби Божої, сталася така цікава подія. Я побачив, що стоїть одна жінка старша і намагається підняти, мені так здалося, чоловіка, можливо, п'яний. Я думав, що це п'яний чоловік. Нам так здається першого, з, перший, з першого погляду. Було вже темно, вертався після вечірньої служби. Думаю, власне, вспомнив ці слова, які сьогодні ми читаємо. Що я потребував допомоги, каже Христос, а ви мені допомогли або не допомогли. І <clears throat> я вирішив зупинитися і допомогти. Оказалося, що це була, було дві жінки. Одна з жінок чи вивихнула, чи зламала ногу. Було дуже важко підняти цю, цю жінку і допровадити додому. І так сталося, що підійшов я, другий чоловік, і допоміг, допомогли. Але нам здається, ми йдемо, бачимо, о, може п'яний якийсь валяється і так далі. Треба, треба чи не треба. А, можливо, що це злий дух нам підказує, що це якийсь п'яний. Але коли підійдемо, то це може оказатися навіть наш сусід, якого добре знає, який потребує допомоги. І, власне, царюй нам Христе. Сьогодні говоримо про це, щоб Христос зацарював нам, не тільки там, колись в майбутньому, коли говоримо, нехай прийде Твоє царство, нехай святиться Твоє ім'я, Царю наш, але й царюй нам, Христе, тепер і назавжди. Царюй нам, Христе, в нашому житті, в нашому серці. І коли, власне, так допоможемо іншій людині, який спокій отримуємо в нашому серці, яку радість, і, власне, відчуваємо прихід Духа Святого в наше серце, відчуваємо, що Христос дійсно є царем нашого життя. Царюй нам, Христе, і тепер, і назавжди. Амінь. Визнаємо нашу